Розглянемо рамку, розміщену в однорідному магнітному полі. Досліджуючи явище електромагнітної індукції, ми з'ясували, що у випадку обертання рамки в магнітному полі в ній виникає індукційний струм. Дослідимо це явище детальніше. Нехай в початковий момент часу рамка розташована так, що напрям нормалі до неї збігається з напрямом індукції магнітного поля, в якому рамка обертається. Магнітний потік, який при цьому пронизує рамку, рівний добутку індукції магнітного поля і площі перерізу рамки і має максимальне значення. Нехай рамка обертається рівномірно з кутовою швидкістю омега. Тоді у будь-який момент часу кут повороту рамки буде рівний добутку кутової швидкості на час. Відповідно, значення магнітного потоку, який пронизує рамку, буде змінюватися за законом F дорівнює F нуль косинус омега Т. Згідно із законом електромагнітної індукції, в разі зміни магнітного потоку, що пронизує контур, виникає електрорушійна сила індукції, що визначається за виразом. Електрорушійна сила індукції рівна похідній від магнітного потоку або добутку максимального значення електрорушійної сили синуса омега Т. Отже, за умови рівномірного обертання рамки в однорідному магнітному полі, в ній виникає Е Р С індукції, яка з часом змінюється за законом функції синус. Тобто будуть спостерігатися гармонійні коливання електрорушійної сили індукції. Якщо рамку замкнути яким-небудь провідником, то в цьому провіднику виникне струм, який змінюється як за значенням, так і за напрямком. Такий струм називають змінним.